Ви ставитесь до вашого тіла як до худоби. Мені треба схуднути до Нового року, мені треба схуднути до відпустки, до 8 березня, до ще чогось. Це повідомлення точно не про те, що вам треба сісти на кето-дієту або посидіти на гречки і кефірчики. Ранку прокидаюся постійно в поганому стані, це значить, що в мене проблеми. Не зверни увагу, яке тебе світло, який фільтр тобі поставить, щоб в Інстаграм в сторіс виставити, а зверни увагу, зі мною щось не так, я хочу бути здоровим. Попіклуйся про мене. Можливо, щоб людина, яка нездорова, була довго гарною. Я сподіваюся, я розповіла достатньо для того, щоб ви перестали мучити себе і звернули увагу на більш глибинні процеси, які відбуваються у вашому житті. Усім привіт, дорогі хлопчики і дівчатка, чоловіки і жінки. Сьогодні скоріше звертаюся до жінок і дівчаток, тому що говоримо про дієти. Говоримо про тих людей, хто безкінечно сидить на дієтах і постійно переходить до цього стану, коли я їм все, що хочу, і типу насолоджуюся життям. Потім переходжу в стан, що мені треба схуднути до якоїсь дати, або просто схуднути, бо я дуже розжиріла. Вводження свого організму в ще більший стрес, в дієту, він худне на цьому стресі, на цьому дефіциті. Ви так насолоджуєтесь тим, що у вас втратилась якась там кількість кілограмів, потім ви знов повертаєтеся до свого звичного режиму. І ці качелі — це як токсичні стосунки з аб'юзером, не призводять ні до чого гарного. Мені взагалі дуже болить, коли я чую ці фрази про «я розжиріла, треба мені скинути вагу» і все таке інше. В чому тут проблема? Що дієта ніколи не вирішує проблеми, якщо вам цю дієту не призначив лікар. Якщо у вас є якась хвороба діагностована, і лікар сказав: слухайте, нам потрібно виключити цю групу продуктів на якийсь час. Це одне. Якщо ми говоримо про те, що реально приносить результат, це режим харчування. А що таке режим харчування? Це збалансована системна дієта, яка наповнює вас усім необхідним для того, щоб вам не хотілося переїдати. Серйозно, можна таким чином налаштувати свій режим харчування, щоб вам не хотілося переїдати, щоб вам не хотілося потім посеред ночі від голоду наїдатися чогось швиденько, бо ви вже не можете себе стримувати, ваш організм просить хоча б якихось поживних речовин. Взагалі, оцей Це бажання переїдати, це або про те, що ви реально не вмієте себе нормально нагодувати, або у вас є якісь психологічні проблеми, які ви заїдаєте таким чином, або у вас уже є якісь фізіологічні проблеми. Тобто вам треба звернутися до лікаря для того, щоб зрозуміти, про що ваш організм вам говорить. Тобто будь-який симптом організму, будь-який прояв організму – це про те, що він якимось чином хоче вам передати якесь повідомлення. І повірте мені, це повідомлення точно не про те, що вам треба сісти на кето-дієту або посидіти на гречки і кефірчики. 100%, я вам гарантую це. Найжахливіше в темі дієт – це те, що коли ми говоримо про дієти, коли ми сідаємо на дієту, ми ніколи не думаємо про своє здоров'я, ми завжди думаємо про свій зовнішній вигляд. Мені треба схуднути до Нового року, мені треба схуднути до відпустки, до 8 березня, до ще чогось. Тобто ми настільки не приймаємо своє тіло, ми цього стидаємось і чомусь вважаємо, що це тіло, яке справляється з нашим життям, воно не варте для того, щоб поїхати у відпустку. Варте поїхати у відпустку те тіло, яке схудло там на 5-10 чи скільки ви там кілограм зазвичай ставите собі ціль. Це жахливо. Це просто, це якесь... Ви ставитесь до вашого тіла як до худоби. І те, про що я хочу поговорити в цьому відео, що чому я кажу, забудьте про дієти і взагалі перестаньте думати такими категоріями, щоб їсти, щоб схуднути, щоб з'їсти і щоб зробити для того, щоб бути здоровим. Здорова людина, красива людина. У здорової людини світяться очі, у здорової людини гарна шкіра, і вона світиться вся, у неї є енергія для того, щоб жити. Тому що що таке, часто говорять, що зараз природність в тренді. Що таке природність? Природність – це прийняття того, який я є, і плекання цього. Я піклуюся про те, що мені дало життя Бог, я не знаю, в що ви вірите, що мені дала мати, та? Те, завдяки чому я взагалі можу функціонувати в цьому світі. Це про природність, це про красу. І коли єдиний спосіб, як я можу про себе попіклуватися, це дієта, то я або ставлюсь до себе як до худоби, або я просто не розумію, як по-іншому до себе ставитися. Ви, наприклад, знали, що для того, щоб ваш організм просто базово, адекватно працював, для того, щоб ваша травна система добре функціонувала і перетравлювала те, що ви туди поклали всередину себе, для того, щоб у вас там не було ваших целюлітів, все таке інше, треба ходити хоча б 10 тисяч кроків на день. Хоча б.
Тобто ми зараз не говоримо про якусь силу і тонус м'язів, коли ми взагалі себе суперкласно почуваємо такими сильними, енергійними. Ми зараз говоримо про базу. Просто для того, щоб та сосиска і яйце, яке ви поклали собі в рот, для того, щоб вона нормально перетравилася в тому організмі. 10 тисяч кроків. І часто люди сідають на дієту замість того, щоб просто, можливо, просто треба більше рухатись. Можливо, в цьому проблема. І це питання не того, щоб тобі схуднути, це питання того, щоб ти був здоровим. Друга тема, друга штука, яка дуже часто опускається, це постава. Друзі, постава дуже сильно впливає на тонус нашого організму. І часто дівчата переживають щодо того, а як там у мене буде мій живіт виглядати, так частіше за все проблема не в зайвій вазі, а просто в тому, що ви ходите і у вас живіт тут, у нього взагалі нема тонусу в м'язах. Якщо я вирівнююсь, я дивлюся на цей світ прямо. Якщо в мене тут нічого ніде не зажате, то мені тоді доведеться і емоції свої навчитися проявляти. Тому що коли я так зажалась, десь там сижу, щось мене не видно, то мені не треба проявлятися, воно якось так непомітно проходить. Якщо я вирівнялась, дивлюся на все, у мене спина, шия рівна, то, по-перше, я помітна, це страшно. По-друге, тут все в тонусі, і мені немає сенсу вивалювати свій живіт. У мене все збалансовано в цей момент. І, можливо, тоді питання в тому, щоб пропрацювати свою поставу і свої емоції, а не займатися якимись дієтами незрозумілими. І ви уявляєте взагалі, коли ви знаходитесь постійно в стані з цього викривлення, ви уявляєте, наскільки гірше працює наша травна система в цей момент. Наскільки там всім тим органам треба викрутитися для того, щоб хоч якось продовжити роботу, свої функції виконувати, з якими вони прийшли, для чого вони взагалі там всередині нас є. Тому в світі, де нам постійно нав'язують якісь нові і нові стандарти краси, я хочу приєднатися до табору, який нав'язує людям здоров'я. Тому що стандарти краси будуть змінюватися, і за моє життя вони зміняться ще дуже багато разів.
І це питання моєї відповідальності. Я хочу покласти своє тіло в жертву тому, що хтось там вирішив є гарним, чи я хочу віддати належне тому, що дала мені природа, і тому, що взагалі уможливлює моє існування тут. Ну, якщо ви поки що знаходитеся в таборі тих людей, які ганяються за якимись стандартами краси і постійно мучають себе дієтами, то, звичайно, у цього є якась внутрішня проблема, але також хочу просто поділитися, на що я звертаю увагу для того, щоб моніторити, чи все окей зі мною, з моїм тілом і над чим мені потрібно працювати. Перше – це постава. Я працюю над поставою, витягую собі м'язи для того, щоб вони були мобільними, для того, щоб мені було класно рухатись, для того, щоб я могла сісти, лягти, присісти, розтягнутися так, як мені хочеться, щоб я вільно себе почувала. Що таким чином забезпечує мені нормальний кровообіг, знімає напруження з моєї травної системи, що забезпечує її більш-менш нормальне функціонування, і збалансує мої м'язи, що дуже важливо, тому що можна ходити в спортзал, займатися, але качати те, що і так у тебе знаходиться в гіпертонусі, тобто перенапружене, а те, що пережати, розжати десь там лежить отаке в гіпотонусі і не помічати, і залишатися в такому стані нездоров'я. Тому в спортзалах дуже багато нездорових людей. Перша постава. Друге, чи достатньо п'ю води, чи достатньо я їм фруктів, овочів протягом дня, і чи достатньо я отримую якісних, нерафінованих білків і жирів. Тобто у мене немає якоїсь тарілки, я не можу сказати, що моє харчування якесь ідеальне, але просто вода – це те, до чого я себе привчила ще 4 роки назад, тим, що я зрозуміла, що це дуже важливо. І на початку десь рік я зранку пила лимонад по факту. Я не могла пити просто звичайну воду, вона мені була, мене від неї вернуло, мені не подобалось. І я почала з того, що я просто кожного ранку нагрівала собі водичку, додавала туди мед, додавала туди м'яту, якщо не було, додавала туди лимон. І в мене був такий приємний, класний напій, який, мені дуже подобався, я отримувала цього задоволення. І потім, через дуже тривалий проміжок часу, Коли я звикла щось пити зранку, я вже там могла випити просто теплу воду, і протягом дня ти вже включаєшся, якщо ти з самого ранку п'єш воду, ти вже включаєшся, і тобі набагато легше вже згадати, що тобі хочеться щось пити. Ну і, звичайно, якщо ви тільки починаєте вводити звичку пити воду регулярно, то це про те, щоб у вас завжди поруч була чашка з водою, пляшка з водою. Тому що коли воно перед очима, набагато легше згадати, що я насправді хочу пити. Якщо ви вже довго ігноруєте цю потребу організму, то її треба вилавлювати прям свідомо. І такий тригер зоровий, він буде дуже допомагати. Ну, зелень, фрукти, я думаю, зрозуміло. Клітковина – наше все. Чи достатньо у мене енергії? Як я прокидаюсь? Коли я прокидаюсь, я хочу починати цей день, чи я хочу завернутися назад в ковдру і не бачити цей світ. Якщо я зранку прокидаюся постійно в поганому стані, це значить, що в мене проблеми. Тому що, знову ж таки, якщо ми хочемо бути худими, красивими і здоровими, треба давати організму відновитися. А щоб він відновився, йому потрібно спати в певний час, тому що у кожної системи нашого організму є час, коли він відновлюється. Це десь з 10 вечора до, по-моєму, 4 ранку. В цей час людина повинна спати. Якщо вона не спить, якщо вона не встигла заснути нормально, ми вже щось пропускаємо. Все. Тобто навіть один оцей момент сну вирішує дуже багато питань. І кількості енергії, і того, як ми перетравлюємо їжу, і того, чи хочеться, коли я не досипаю, коли в мене і так мало енергії, звичайно, мені хочеться піти з'їсти якоїсь фігні. У мене навіть немає енергії на те, щоб перетравити ту якусь якісну їжу, розумієте? Тут взагалі не про дієти справа. Достатньо енергії, коли лягаємо спати, у якому стані моя шкіра, наприклад, це моє особисте питання. І я розглядаю це не як те, що в мене там якось буде не так виглядати, я якось буду не так виглядати, тому що в мене там з дитинства є якісь висипи і все таке інше. Це питання того, як мені налагодити мій режим харчування, як мені налагодити мій режим руху, і які, можливо, мені треба добавки ще додати для того, щоб моя шкіра почувалася себе добре. Тому що шкіра – це вже кінцевий сигналізатор. Якщо зі шкірою щось не так, це значить, що щось не так з внутрішніми процесами в організмі. Як мені їх збалансувати? І тут ми знову повертаємося до цього. Здоров'я дорівнює краса. Якщо наша шкіра постійно виводить назовні якісь висипи і все таке інше, це значить, що всередині щось не так. І організм хоч якось намагається впоратися з тим, що відбувається всередині. Він сигналізує, щось не так. Зверни на мене увагу.
Не зверни увагу, яке тебе світло, який фільтр тобі поставить, щоб в Інстаграм в сторіс виставити, а зверни увагу, зі мною щось не так, я хочу бути здоровим. Попіклуйся про мене. Дуже важливий момент, на який я звертаю увагу. Чи регулярно я ходжу в туалет і як я ходжу в туалет. Ми дуже пропускаємо цей момент, але цей процес повинен бути комфортним. Я не буду тут розповідати саме відео, які повинні бути особливості цього всього, але я думаю, що ви можете знайти відео, де вам зможуть докладно і фахово розповісти, як це повинно відбуватися і про що говорить, якщо у вас є ті чи інші особливості. Такі банальні речі. Немає нічого, окрім шкіри, виходить про зовнішність. Як показують мої дослідження за собою і за людьми навколо, здоров'я і краса – це результат гармонії з собою. І це досягається лише тим, що ви приділяєте увагу як фізичному, тобто ви досліджуєте, вивчаєте, як потрібно піклуватися про цю машину, яку нам дала матінка природа, життя, Бог, не знаю, що ви там вірите. Це перше. А друге – це піклування про свій внутрішній світ, саморозвиток. І коли ці дві частини такого фізичного, матеріального і духовного, внутрішнього, вони в балансі, то й людина гарна і здорова. Але в першу чергу здорова, тому що неможливо, щоб людина, яка не здорова, була довго гарною. Ну, типу, ми можемо довикористати ресурс, який нам дала природа, ми можемо навіть якимось чином докачати, там щось допідтягнути, але це все одно дуже швидкоплинно. І це, знаєте, таке життя в постійному неврозі, в постійній тривозі, а що мені там ще треба доробити, що мені треба підшпаклювати для того, щоб виглядати більш-менш нормально. І ніхто не помітив моєї чорної діри всередині, яка взагалі спричиняє цей розпад мого фізичного, що воно не може витримати вже того, що відбувається всередині мене. Такий вийшов випуск про дієти. Я сподіваюся, я розповіла достатньо для того, щоб ви перестали мучити себе і звернули увагу на більш глибинні процеси, які відбуваються в вашому житті. До нових зустрічей!